І їдемо якось на концерт, е, то, що було до повномасштабного вторгнення. І ми їдемо, то вже нічка, знаєш, і заїжджаємо на заправку, і от, знаєте, оті жінки, які от десь попри якийсь населений пункт на заправці, ну нікого нема цілу ніч. І вони такі стоять, отако. І ми приходимо. Вони нас не чекали. А ми такі, а ми такі радісні, знаєте, приходимо і кажемо, і кажемо, слухайте, дівчата, дівчата. А ми їдемо е, з Луцька з концерту, і ми, знаєте, ну як то в мемі, в мемі. Ми кажемо, дівчата, а ви знаєте, що сталося в Луцьку? І, жі, і, жі, і, жі, і жінка така сидить, е, що? Ми кажемо, снігу випало по Пуцьку. І ця жінка сидить, така, знаєте, от тишина повна, і вона каже, а ви знаєте, що сталося в Хусті? Ми кажемо, що? Вона каже, хуй знайшли в капусті. І я думаю, ну от, правильна відповідь достойної жінки.
Ну, знайшов достойного суперника.
А знаєш, що було в Сумах? Знайшли Вахнича в трусах.